Величезний всім привіт! Вітаю вас на каналі. На своєму каналі запрошую вас на перегляд акційних продуктів в Єві. Показую саму найкращу акцію. Зверніть увагу, шістдесят відсотків знижки на усю продукцію Ariel. Тобто тут і пральні порошки, і гелі, і капсули. Акція триває три дні, дев'ятнадцятого, двадцятого та двадцять першого. Дивіться, ось таку упаковку капсул Ariel. двадцять штук в упаковці зараз можна придбати за двісті дев'ятнадцять штук. Одна штука виходить одинадцять гривень, це дуже хороша ціна. Це в нас що йде? Альпійська свіжість і є колор. Ось такий колор, також двісті дев'ятнадцять гривень. Ціна двадцять штук, також одинадцять гривень за одну капсулу. Ось таку велику упаковку Ariel. Тут сорок чотири капсули, сорок чотири прання. Пакет іде, зіп-пакет, теж дуже хороший, колор. А, знижка. Тут виходить капсула по десять гривень, трішки дешевше. Ось такий Ariel для чорних речей. Тут тридцять шість капсул. А, також зараз можна придбати зі знижкою. Дуже хороша ціна на порошок Ariel вагою чотири кілограми п'ятдесят грамів. Зверніть увагу. двісті сімдесят дев'ять гривень. Був сімсот. Дуже хороша ціна. Також зверніть увагу. В Єві зараз акція на брефи. Ось такий гелевий можна придбати за п'ятдесят гривень. І а, сухий. Також бреф, також п'ятдесят гривень. Бачу в акції Містер Пропер сто чотирнадцять гривень, цілий літр для миття підлоги. А за вісімдесят чотири гривні можна придбати сіф для миття підлоги. До речі, у мене закінчується, дуже хороший, але я, мабуть, буду брати трішки якийсь <laughs> дешевший, або почекаю ще акцію. Можливо, де бу-, бувають деколи акції ще дешевше на ось ці засоби. Фейрі так і залишився в ціні. Великий сто тридцять дві гривні, літр триста п'ятдесят. І великий літровий Фейрі по сто одинадцять гривень. Маленький по п'ятдесят шість гривень. Ну, його, мабуть, зараз невигідно купляти там, купувати там чотириста п'ятдесят грамів. Фейрі піна сто п'ятдесят одна гривня. І ось цей без запаху концентрований Фейрі п'ятдесят вісім гривень, також чотириста п'ятдесят грамів. Фейрі піна надзвичайно хороша, дуже хороша, дуже добра, я задоволений.
Теж з дуже хорошою знижкою гель для прання Лоск вісімсот п'ятдесят грамів. Він зараз в ціні сто сорок дві гривні. Тайд також зараз зі знижкою сто сімдесят дев'ять гривень на літр сорок. Дивна така вага, літр сорок. Вже би зробила або літр, або літр сто. Ну добре, сто сімдесят дев'ять гривень, зверніть увагу, дуже хороша знижка. Так, ну Аріель, ось цей двісті дев'яносто шість, ну зараз в капсулах вигідніше взяти Аріель в капсулах, те, що я вам показував. Перволь для прання дев'ятсот дев'яносто грамів, сто сімдесят чотири гривні. А ось на великий перволь акція чотириста тридцять дві гривні за дві штуки. Там іде майже а, дві літри. Ну, по двісті, скільки там, шістнадцять, да, виходить, по двісті шістнадцять за... Ну, в принципі, здається, вигідніше, да. Цей літр, да, оцей вигідніше, дуже вигідно взяти. Ні, не вигідніше. Там же ж дві, а тут літр двісті. Да, оцей зараз вигідніше взяти, все одно літровий. Угу. Кьонен для прання Колор і універсальний. Вони йдуть півтора літри. Гелі для прання по сто тридцять п'ять гривень. І Кьонен для чорних речей, для чорної білизни дев'ятсот п'ятдесят грамів, дев'яносто гривень. Тут же приходить День Валентина, підходить і з'являються ось такі гарні чашки в Єві. На жаль, ціни ще немає, тому що тільки виставили дівчата кошик, будуть зараз ставити на полички. Ось такі чашки зараз по сорок гривень. В Єві акція на Лінор сорок відсотків знижки по дев'яносто п'ять гривень сімсот грамів іде. І великий Лінор літр шістсот сто сорок дев'ять гривень. Також в акції кондиціонер Сілан вагою сімсот сімдесят гривень, сто гривень будь-який. Тут дуже-дуже багато різних ароматів.
Ось такий великий сілан зараз в акції один дорівнює два, тобто двісті, ну, скажімо, двісті сорок гривень за дві штуки. По сто двадцять гривень виходить ось цей сілан великий, літр двісті. І маленький шістсот грамів сілан по дев'яносто три гривні. Кондиціонер Кіонен на літр вісімсот можна придбати за сто дев'ять гривень, там літр вісімсот. І ще сапфір. Також він в акції, тут йде вага дев'ятсот грамів. А ось тут я знайшов великий Аріель, дивіться, великий гель Аріель для прання. дві літри сто п'ятдесят. Зі знижкою. Дуже хороша знижка. В Єві зараз акція на усякі штучки для... Для чого? Для господарчих потреб. По двадцять дві гривні бачу губки. По двадцять одній гривні. Теж ніби непогана знижка. Плівка харчова мелочі жизни. Не бачу. Тут Фрекенбок в акції. Дуже все багато накинуто і дуже тяжко трошки орієнтуватися на знижках. Так, Фрекенбок, а, фольга. Так, ну, також мелочі жизни. Так, двадцять метрів. Ну, дуже тяжко орієнтуватися. Товар є, а цінник незрозуміло. Фрекенбок п'ятдесят шість гривень. Ну, тут дуже тяжко зрозуміти, щось знайти. Чесно вам кажу, рукав для запікання. Так, рукав для запікання Фрекенбок. п'ятдесят п'ять гривень. Дивно. А де яка повна вартість? Так, наступна акція на вихідні дев'ятнадцятого, двадцятого та двадцять першого. М, Всі паперові гігієнічні вироби з кешбеком вісімдесят відсотків. Відсотків. Це також дуже хороша акція. І ще я хочу вам сказати, що, м, жовті цінники, ось такий, е, таку сніжну панду можна придбати за п'ятдесят чотири гривні. Тут тришаровий папір, де він дійсно такий добре набитий, чотири штуки в упаковці, ще й кешбек отримаєте. Також Зева, а, шість штук в упаковці, п'ятишаровий по сто дев'яносто три, плюс кешбек вісімдесят відсотків. І надзвичайно крута акція, дивіться, туалетний папір за тридцять три п'ятдесят, двошаровий з ромашкою, чотири штуки в рулоні за тридцять три п'ятдесят. Хороша ціна на вологі серветки літо, тут п'ятнадцять штук, ціна п'ять вісімдесят. Рушники паперові двошарові, в упаковці не бачу. Так, в упаковці, ну, йде сто тридцять штук, сто тридцять штук, тридцять три п'ятдесят.
Рушники Сніжна панда. Дві штуки в упаковці, двошарові, сто десять відривів. Наступна акція на вихідні – мінус п'ятдесят від звичайної ціни на всі підгузки та підгузки-трусики Ліберо. Тобто оці всі підгузки Ліберо і підгузки-трусики зі знижкою п'ятдесят відсотків. Так що зараз можна скористатися нагодою придбати по чотириста одинадцять гривень. Да, чотириста одинадцять гривень. А підгузки-трусики Хагіс по чотириста дев'ятнадцять. Наступна акція на вихідні – це щітки, браші, гребінці, аксесуари для фарбування волосся. Купуєте одну і другу, найдешевшу в чеку, ви отримаєте у подарунок. Бачу багато позицій з жовтими цінниками, тобто зі знижкою. І хочу вам дуже подякувати за ваші коментарі та за ваші вподобайки. Величезне, величезне вам дякую. Наступна акція на вихідні два дорівнює чотири. Купуйте дві будь-які одиниці прикрас, аксесуарів, аксесуарів для волосся, дорослих, дитячих. А, так, і отримайте дві одиниці у подарунок. Тобто дві самі найдешевші вам будуть йти в чеку у подарунок. Хочу вам нагадати, вмикайте дзвіночок на каналі, адже а, ви будете отримувати м, першими сповіщення про усі новинки в тому чи в іншому магазині. І це дасть вам можливість економити ваші кошти.
Сьогодні я догляд за шкірою у домашніх умовах. Виявляється, так. Із б'юті гаджетами від дбайливо очищає пори від забруднень і залишки баночок. Створено вакуумний очищувач пор About Face – це гладка шкіра з стягнуті контури, навіть без візиту до косметолога. Роликом масажер About опрацьовує всі ділянки обличчя, включаючи лінію вираз. Імпульсний поможе запобігти появі або розгладити вже наявні мімічні зморшки. Мезоролер
Наступна акція в Єві на вихідні – мінус п'ятдесят відсотків за півціни на всі колготи Вів'єн зимові, на всі зимові колготи. Зі знижкою п'ятдесят відсотків. Я бачу тут же навіть пусті полиці.
На поличках лінії магазинів Єва.
До речі, зараз можете придбати, я думаю, що ще холода будуть. Колготи зайвими ніколи не бувають. Наступна акція в Єві на вихідні мінус п'ятдесят а, за півціни на шкарпетки, всі махрові шкарпетки Аміго і Аміга, тобто чоловічі і жіночі. Ось такі хороші теплі шкарпетки жіночі зараз можна придбати за тридцять п'ять гривень. Також бачу дитячі зі знижкою сорок гривень. Ось такі цікаві високі жіночі. Зараз сорок п'ять гривень. І ще не менш цікаві, також сорок п'ять гривень. І бачу чоловічі по сорок гривень. Були вісімдесят, теж якість дуже хороша. Усі чорні йдуть. І ось ці в подарунковій упаковці також зі знижкою. На фарби для волосся на окремій позиції зараз дуже-дуже теж хороша пропозиція. Купуєте одну і друга вам буде йти зі знижкою п'ятдесят відсотків. Тобто фарби і так зі знижками, тобто жовтими цінниками, і ще додатково ви отримаєте п'ятдесят відсотків на наступну фарбу. Так, давайте подивимось, як, які. Так, так, так. Бачу Syoss Oleo Intense сто шістдесят дев'ять і іншу другу упаковку можна придбати зі знижкою п'ятдесят відсотків. Тобто сто шістдесят дев'ять, віднімайте половину, буде дуже чудова акція. Це е, також вихідні, купуй дві будь-які крем-фарби для волосся та отримай економію п'ятдесят на другу одиницю. Syoss, Color Expert, Palette і Velaton. По сто п'ятдесят дев'ять Syoss, також знижка п'ятдесят на другу. Garnier Color сто п'ятнадцять і мінус п'ятдесят на другу. І палет дев'яносто дві гривні п'ятдесят копійок і знижка п'ятдесят відсотків на другу. Також фарба Колібрі двадцять дев'ять гривень і другу можна придбати, ну, скажімо, за п'ятнадцять гривень. Да? Теж хороша акція.
Далі триває акція на Pantene Pro-V, мінус тридцять п'ять відсотків. По сто тридцять Pantene Pro-V шампунь, по сто двадцять сім гривень бальзами ополіскувачі. Ну і маски Pantene Pro-V по сто дев'яносто гривень триста грамів. Так, акція триває на Clear по сто тридцять гривень шампуні, шампунь Dove по сто тринадцять гривень і бальзами ополіскувачі по вісімдесят дев'ять гривень. У Єві акція на шампунь «Чиста лінія». А пляшка коштує, бачу, деякі шампуні по п'ятдесят вісім, по шістдесят вісім гривень. Так, об'єм тут триста дев'яносто грамів. Для будь-якого волосся можна обрати. Тут є два в одному. Є шампунь, який надає об'єму, є для блиска волосся, так, і для густоти волосся. Шампунь Шауму в Єві зараз можна придбати за сімдесят дев'ять дев'яносто, будь-яка. Шампуні Pro Series також зараз зі знижкою сто чотирнадцять гривень. І також можна придбати бальзам-ополіскувач цієї серії за сто чотирнадцять гривень. Об'єм п'ятсот грамів. Наступна акція в Єві – це парфуми. Улюблена парфумерія. Вибірковий асортимент, тобто не на всю парфюмерію, знижка п'ятдесят відсотків від звичайної ціни. Бачу, деякі акції ще навіть є один дорівнює два. Купуєте одну, дві по ціні однієї. Одну купуєте, ну другу в подарунок. Знижка від а, Lanvin, Marry Me, зараз тисячу гривень. Incanto Shane, також знижка п'ятдесят відсотків. Chanel Amour Amour також зараз зі знижкою п'ятдесят відсотків. А от на Moschino той два жіночий, один дорівнює два. Бачу, деякі позиції вже пусті полички розкупили. А, ну, мабуть, хлопці готуються до Дня Валентина. Зі знижкою п'ятдесят відсотків. А, так, це у нас туалетна вода. Туалетна вода від City. Фруктові аромати по сто дев'яносто дев'ять гривень.
І від Patricia Ledo також парфумована вода зі знижкою п'ятдесят, майже п'ятдесят, а ні, навіть є деякі навіть більше, ніж п'ятдесят відсотків знижки, сто дев'яносто дев'ять, були чотириста сорок дев'ять. Бачу пропозицію на Нівея, мінус п'ятдесят на другу одиницю, але не всі цінники жовті. Вибірковий асортимент, от дуже добре дивіться, коли а, жовтий цінник і ще щось можна придбати зі знижкою п'ятдесят відсотків інший. Можна, наприклад, взяти м, нічний крем за двісті тридцять гривень і денний вам вийде за сто п'ятнадцять гривень. Непогана комбінація. Також від Нівея усі засоби для миття, для очищення обличчя, тоніки, скраби, пінки. Також зі знижкою в акції і мінус п'ятдесят на другу одиницю. А ось і акція на вихідні. Купуй два будь-які засоби для догляду за обличчям та тілом та отримай економію п'ятдесят на другу одиницю. Це у нас іде Нівея, Гарньєр та Мей. А, і навіть Корея. Це все, що я перечислив, йде ось така акція. один і мінус п'ятдесят відсотків на другу. Мей, Гарньєр, Нівея і корейські засоби. Непогана ціна на сироватки для шкіри обличчя сто дев'яносто дев'ять і ну, другу можна придбати за сто гривень. Зі знижкою корейський гель-пілінг для обличчя сто двадцять дев'ять і п'ятдесят відсотків знижки на другий. Також в акції L'Oreal. Купуєте один і другий продукт L'Oreal зі знижкою п'ятдесят відсотків. Тут дуже велика лінійка продукції L'Oreal, є і професійна. Також бачу жовті цінники, також зі знижкою і з, ну, і з акцією. Garnier, як я теж сказав, бачу жовті цінники на всю продукцію Garnier, жовті цінники, і також акція один, купуєте, і другий вам буде зі знижкою п'ятдесят відсотків. Наприклад, можна купити а, денний крем за двісті і нічний вам вийде за сто, тобто за триста гривень денний та нічний креми. Також в акції Мей, уся косме-, всі косметичні засоби Мей, акція. Бачу зі знижкою і мінус п'ятдесят на другу одиницю. Можна придбати нічний за сто гривень і денний ви отримаєте за п'ятдесят гривень. Теж хороша акція. Ну що ж, я буду закінчувати відео. Бажати вам економних покупок, мирного неба. А ось ці Аріелі я візьму. Це дуже хороша ціна, тому поспішіть в магазин і придбайте. Ось ці капсули, хороша якість, Аріель добре пере, і ціна зараз надзвичайно крута. Економних вам покупок, до зустрічі. Всім пока-пока.